Вітаю. Я Матіас зі служби Мій компаньйон. Ви замовляли візит? Супер. Побачили? Загасили. Трохи нагадує музік конкрет інструменталь Гельмута Лахенман. Тато. Тату, стоїть для мене взірець. Отже, діти, хтось із вас уже літав літаком? Хто ти? Матіас. Насправді. Чи можемо допомогти? Хочу потренувати сваритися. Чудова ідея. Червоне чи біле. На твій вибір. Побачив минулого тижня на роботі. Він справить добряче враження на гостей. Відколи це в нас є пес. Він Ти. точно справить на всіх враження. Матіас, що з тобою? Ти наче став якийсь несправжній? Софія. Олексу, постав веселу пісню. Вибачте, я вас не розумію. Постав веселу пісню. Важливо, мені треба краще пізнати самого себе. Здається, ви трохи перегнули. У цьому і сенс життя. Він крихітний. Треба чітко відділяти Аго! себе від своїх образів. Але ж є справжній, так? Ну, звісно, що таке справжність. А вже ж ти справжній. Фізично. Інтригує. Мені більше не соромно. Якщо вам усе сподобалось, можете лишити свій відгук на сайті.